У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу.
Трамп, ты еще не приступил к своим обязанностям, а уже грабишь страны.
В мире найдется место, где Путин готов будет встретиться с Трампом. В Москве. Например, отличное место Москва.
Наші глядачі безпомилково визначили, де найкраще місце для зустрічі Трампа та Путіна. Хочете дізнатись, де саме? Додивіться до кінця. Тут ми підібрали ваші найдотепніші коментарі до випусків гарячих новин. А перед тим підписуйтесь на канал Факти I C T V, ставте лайк цьому відео та не забувайте про коментарі. Ми вам розповідали, як міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова вразила бідність в Америці, ну а вас вразило лицемірство Лаврова.
То, что мы видим, то, что мы видели, кстати сказать, во время различных мероприятий международных, Азиатско-Тихоокеанское экономическое сотрудничество было в Сан-Франциско. У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
Тобто у Росії в цьому плані все в порядку? Ні, ну якщо він критикує інші країни, то логічно, що у самих росіян такого ж нема. А давайте глянемо.
Так, вот теперь давайте, только не пугайтесь сильно. И осторожненько, осторожно, тут, наверное, темно. Головой не удариться только. Здесь надо приземляться. При... Наклонитесь. О, это у нас вход центральный.
Это лед, да? Или?
Это уже мы ковер, вода подступает. Вот потепление, и начинает эта вода подступает.
Ну, Лавров смішний. В Америці в кожній родині по два автомобілі, гідне проживання на пенсії. Сидить горила і меле те, чого не знає, хай подивиться віддалені свої райони, як народ не живе. Ну що ви, Лавров все прекрасно знає, але в радянських методичках написано, що в Америці бідність значить бідність. Уявляю, як американці riдають перед камерою: "Байден, допоможи, води нема, дороги нема, опалення нема". Так, щось останнім часом ми не бачили, щоб американці писали до Байдена звернення. Може, вже для Трампа будуть записувати. І донька Лаврова у цих злиднях живе, бідненька. Донька Сергія Лаврова Катерина Вінокурова і справді народилась та жила довгий час у США. У тотальних злиднях, як ви зауважили. Вчилася у скромній школі на Мангеттені, а потім у Колумбійському університеті, не менш скромному. А магістратуру з економіки проходила у Лондоні. Так що справді життя доньки Лаврова було непросте. Але тепер вона нарешті у скрепоносній Росії, бо Катерина Вінокурова перебуває під західними санкціями. І якщо американці не записують відеозвернення до свого президента, то це за них роблять російські пенсіонерки.
Трамп, ты еще не приступил к своим обязанностям, а уже грабишь страны, Гренландию, Данию. Что ты делаешь, что ты творишь, до каких пор? Вам все мало.
Ай-яй-яй-яй-яй. Дания, обратись к Владимиру Владимировичу, нашему Путину. Это человек мира. Он только мира хочет.
Ось цікаво, яку цим бабкам прибавку до пенсії обіцяли. Ну що ви, яка прибавка? Таку маячню можна нести тільки від щирого серця. До Трампа треба звертатись англійською, товариші бабки. А що, Трамп не розмовляє на нормальному язике? Тим часом росіяни шоковані тим, як їхнє життя при Путіні все покращується і покращується. Путін економіка дала тріщину. Росіяни на власному досвіді дізнались, що така інфляція підсилена роздуванням воєнного бюджету, і тепер записують слізливі відео про те, чого масло раптом стало таке дороге.
Что вообще происходит? Четыре пачки масла муж пошел купил, я попросила. тысяча сто семь рублей нахрен! тысяча сто семь! Я что-то упускаю в этой жизни, не пойму. Я помню время, когда четыре пачки масла стоило триста рублей, когда она стоила семьдесят пять рублей. Что происходит вообще?
Глядачка з ніком Наталя Шевченко дає росіянці пораду. Що ти, тьотка, упустила, так це мізки, нема чого жири жерти, треба бути духовніше. Від себе додамо, треба радіти, що це масло взагалі є, але це поки. Цього року мешканцям боліт належить стати свідками епічної битви, яка пройде між телевізором і холодильником, або продовження блокбастеру «Голодні ігри». Ну а поки росіяни страждають через масло, українські дрони розважають Путіна двіжухой. У росіян відбувається двіжуха, вочевидь та сама, яку обіцяв Владімір Путін.
Хочется движухи.
Ес Бе У та Сили оборони провели масштабну операцію з демілітаризації так званої Росії. Всього за одну ніч було знищено склади кабів та ракет на аеродромі Енгельс, хімкомбінат у Тульській області, ен пе зе в Саратовській області та Брянський хімзавод. Наша глядачка Валентина зауважила: уся ця двіжуха заради однієї людини в Росії. Він сказав, що йому нудно, хочеться двіж, тепер, напевно, весело. Можете не сумніватись, смерті тисяч людей розважають Путіна як ніщо інше. Двіжуха – вираз тюремщиків, не варто так говорити президенту. Так Путін і не президент, він найсправжнісінький тюремщик і бандит в одній особі. Не пройшло повз вас, як змінюють висловлювання російських пропагандистів. Попов озвірів через заяву Зеленського про Рамштайн і про те, що Курська операція – одна з головних перемог України. Пропагандиста коробить настільки сильно, що він починає переходити на особистості. Більше то сказати йому нічого.
Безумное заявление делает господин Зеленский на последнем Рамштайне при Байдене. Сказал, что Курская авантюра — это одна из главных побед Украины.
Особливо ви підмітили звернення до Зеленського. Пан Зеленський? А де ж Вовка та Нарік? Що сталося? А що сталося, підказав наступний глядач. Ой, вже не наркоман, а пан. Ось що буває, коли найближче коло купує квитки на концерт Кобзона. Так пропагандист Тігран Кеосаян, чоловік іншої пропагандистки Маргарити Симоньян, однією ногою вже в пеклі. Так що, як казали давні римляни, мементо морі, пам'ятай про смерть.
Сподобались вам і пристрасті навколо Гренландії.
Я вижу, как Зеленский возглавит экспедиционный корпус и где-то, задыхаясь кокаиновой пылью во льдах Гренландии, будет противостоять наступлению американской армии.
А ось з-під стійки його дружбан Гурульов виліз, теж Гренландію хоче, зупинись, опохміла там нема.
Если, к примеру, Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию, почему бы нам не посмотреть на Гренландию? Нам нужна Гренландия? Это не шутки.
Висловлювання російських псевдоекспертів обурили нашого глядача Віталія. Де Росія, де Гренландія? Чим тобі вже вони не сподобалися? Куди ви ще свій хобот не сунули, ви вже скрізь нагадили. Ну Путін же якось сказав, що кордони Росії ніде не закінчуються. Так от і тупість пропагандистів безкінечна. Соловйов тільки замахнувся, а жителі Гренландії вже ховають свої унітази та пральні машинки. Насправді Росія вже захопила весь світ, правда, тільки в межах телестудії в Останкіно. Соловйов сто відсотків агент С Б У і цілком можливо навіть герой України. Адже завдяки висловлюванням Соловйова весь світ зненавидів Росію та допомагає Україні. Ви знаєте, я б цього не виключав. Правда, героя України Соловйов може отримати тільки посмертно, а якщо серйозно, то і Соловйов і інші російські пропагандисти вже давно легітимні цілі для наших справжніх героїв. Та яка Гренландія, тут хоч би дачу на озері Комо повернути. Соловйовська дача в Італії уже така ж недосяжна мрія, як і Гренландія. Тему дачі Соловйова на озері Комо ви активно обговорювали після наступного сюжету. Соловйова аж розриває від заздрощів. Він то в затхлій студії ховається, не ікру з млинців їсть.
Тут появилось видео, когда какие-то подонки радостно а, поют в Куршавеле популярные сейчас в России песни и ходят, размахивают флагами с тем, что якобы они выбили из Куршавеля украинцев. Вот что я вам скажу, твари. Глядя на вас, кроме чувства презрения и ненависти к вам ничего нет. Представляете, какие чувства вызываете? Вы, радостные, ржущие, наглые, мерзкие, в Куршавеле. У ребят, которые сейчас каждую секунду рискуют своей жизнью. А ведь вы когда-то с ними встретитесь. И ох, вам эта встреча не понравится.
Сто процентов.
Так, як Соловйову хотілося б на новорічні свята відпочити на озері Комо. Але є велике але. Тут якраз доречна фраза «ніхто його за язик не тягнув», хоча тоді б у нього і дачки то і не було. Соловйов заздрить відпочиваючим, він також потрапить у кому, а не в Комо. Вочевидь, це тонкий привіт напівтрупу пропагандисту Кеосаяну. Ну і звісно ж у полі вашого зору тема можливих переговорів між Путіним та Трампом. І не де-небудь, а в Москві. Трамп їде до Москви вирішувати українське питання. Про це фантазують кремлівські пропагандисти. Мовляв, Путін може викликати Трампа в Москву для обговорення припинення російсько-української війни. Ото бовдури. Думають, що в них ще вибір якийсь буде.
Мы ждем предложений с той стороны.
Мы готовы к встрече, мы об этом сказали. Место, я думаю, Швейцария точно не подойдет, потому что Швейцария повела себя не как нейтральная страна, но точно в мире найдется место, где Путин готов будет встретиться с Трампом.
В Москве.
Например, отличное место Москва, почему бы нет?
Чего далеко ходить?
А сам Трамп про це знає, що він їде до Рашки? Йому про це Ілон Маск розкаже. Трамп полетить до Москви усією авіацією НАТО. Знаєте, всієї авіації НАТО не потрібно. Навіть лише американської буде достатньо. Саме гарне місце для зустрічі Гаага. Ось тут ні додати, ні відняти. Єдине правильне для Путіна місце, ну крім пекла, звісно. Друзі, ми вже готуємо для вас нові випуски гарячих новин, тож дивіться і коментуйте, а ми відберемо ваші найдотепніші висловлювання.
Если вы жалкое ничтожество, то заткнись и сдохни.
Военнопленных хохлов направить туда, они умеют копать моря.
У нас армия сейчас именно такой и становится. Поэтому прибалтийские страны — это как шпроты в пасть нашего русского медведя, да, на один укус.
Наші глядачі поділилися секретом, чим можна налякати руського ведмедя. Подивіться до кінця. Тут ми підібрали ваші найдотепніші коментарі до випусків гарячих новин. А спочатку підпишіться на канал ай сі ті ві, поставте лайк цьому відео і, звісно ж, лишайте свої коментарі. Вас, як і нас, обурили висловлювання російського пропагандиста Норкіна, який запропонував використовувати рабську працю українських військовополонених. Російський телеведучий Норкін пропонує кинути українських військовополонених, щоб вони для Росії канал рили. Мабуть, Путін і собі канал захотів, як Трамп панамський.
Панамский канал, ладно, там уже никому не интересно.
Так, интересно.
Нам не интересно, по крайней мере.
Мне, например, было интересно, когда были, я не знаю, планы, не планы, но слухи, что мы с никарагуанцами возьмем и по их территории прокопаем, и будет у нас там свой собственный канал.
У нас денег столько сейчас нет копать. У нас нам много что надо копать на своей территории.
Так надо этих военнопленных хохлов направить туда, они умеют копать моря.
Дивись, як би не вийшло зрештою, що саме тобі доведеться брати в руки лопату і копати нове море. А то, зважаючи на те, що відбувається, шанси саме так закінчити в пропагандистів ну дуже високі. Норкін наговорив собі вже не на одну статтю. Ой, відчуваю, Норкін, доведеться тобі копати за вироком Гаагського трибуналу. Наступний глядач був ще радикальніший. Як би Норкіну не довелось собі яму копати. І підсумовує глядачка з ніком Валентина. На Норкіна чекає самокат, а самокатів на Росії багато. Весь тиждень світ обговорював заяви нового президента США Дональда Трампа, які сипалися буквально безперестанно. Ми теж не могли обійти ці заяви стороною і розповіли вам про реакцію на них російського диктатора Путіна. На тлі таких заяв Трампа Путін, схоже, таки зрозумів, що до чого, і замість міфічних реалій на землі почав говорити про довгостроковий мир. Як цікаво він заговорив, скажіть, хто про таке подумав ще рік тому?
Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили.
Это самое главное. Что же касается самого урегулирования ситуации, то вновь хочу подчеркнуть, его целью должно быть не краткое перемирие, а как не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта, а долгосрочный мир.
Ну а ви відреагували вже на слова самого Путіна. Пересидіт раптом заговорив про довгостроковий мир, а про демілітаризацію та денацифікацію вже забув. Ну воно зрозуміло, вік, склероз міцнішає. У нього не тільки склероз, у Путіна явно маразм. Один із найулюбленіших в лапках персонажів гарячих новин – це пропагандист Владімір Соловйов. Ми сьогодні до нього ще не раз повернемося, поки про те, як він захищав генерала, який вбиває не тільки українців, але й своїх підлеглих. Соловйов погрожує своїм глядачам у своїх ефірах. Так, прикиньте, навіть у такого, здавалося б, топового пропагандиста не все добре. На одному з ефірів почали в коментарях писати про Гудвіна і Ернеста. Це російські дронщики, які посварилися з командиром з позивним «Злой», і він відправив їх у штурм. І от Соловйов захищає злого, а всім іншим росіянам розповідає, що вони негідники. Оце так жабогадюкінг.
Поэтому, Виталий Чуйко, если вы не жалкое ничтожество и конченая укронацистская тварь, пришлите-ка ваши данные, отвечайте за то, что вы говорите, башкой своей. Ну, если вы мужик. А если вы жалкое ничтожество, то заткнись и сдохни.
Досі є люди, яких шокує манера спілкування Соловйова. Звідки стільки ненависті у цих людей? Страшно слухати, волосся стає дибки. Вас це дивує, а нас дивує, що це вас іще дивує. Дивлюся на Соловйова, як легко говорити, коли сидиш у теплій студії. Повірте, у студії говорити йому теж нелегко. Ви би бачили, скільки у нього охорони. Чому Соловйов досі не на концерті Кобзона? Не переживайте, йому, як і Норкіну, теж готують самокат. В продовження теми Соловйова, якось він так розійшовся, що ми запропонували його заспокоїти таблетками. Соловйову зірвало флягу у прямому ефірі, дивіться, як його накрило, а це навіть ще не весна.
Вообще, когда человеки говорят, что его единственное достоинство, что он внук последнего императора Австро-Венгрии, ну, вежливо говоря, мужик, тебе не повезло. Но я правнук того деда, который таких, как ты, штыком в жопу и к чертовой матери.
Да, дайте вже йому таблеточок якихось, а то над таким навіть сміятися не хочеться. Але, на вашу думку, горбатого могила виправить. На рахунок Солов'я медицина безсила, навіть закордонна, тільки усипляти. Наступний глядач теж впевнений, що медикаменти не допоможуть. Таблетки безсилі, Соловйову навіть оселедець не допоможе.
В очередь, сукины дети! В очередь! Дайте ему селедку. В очередь!
В одному з випусків гарячих новин ми розповіли про курячий стиль вирішення суперечок між росіянами. У Волгоградській області у місті Бабаєво троє друзів напилися і щось між собою не поділили. Зрештою, дружнє застілля скінчилося бійкою. Зрештою, один вдарив іншого, і той втратив свідомість. Ну а що роблять з лежачими? Правильно, добивають. І тут ми підійшли до найцікавішого. Мужик дістав з морозилки заморожену курку і нею довів справу до логічного кінця. Добив товариша куркою. Один з глядачів під цим випуском перейнявся за російських поліцейських. Уявіть, як речовий доказ, тобто курка, буде смердіти у відділку поліції. Не переживайте, їм не звикати, вся російська поліція – суцільна тухлятина. Росіяни вже не соромляться відкрито розповідати про свої справжні наміри нападу на Україну. Зокрема, ми навели цитату депутата Держдуми, а заодно військового злочинця Андрія Гурульова. Депутат Алко дегенерал Гурульов в усьому зізнався, більше нема сенсу приховувати, що так звана Росія напала на Україну не заради якоїсь міфічної демілітаризації та денацифікації, а тупо заради ресурсів, вугілля болотним мало.
На сегодняшний день, как бы это вот ни звучало, очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса. Экономически развитые районы Донбасса. И выйти в степь. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит. Ее последовательно выполняют, то, что происходит на Донбассе. Поэтому и основные силы, и основное продвижение идет именно на Донбассе.
Наш глядач з ніком Валерій поділився власним сумним досвідом хазяйнування росіян на Донбасі. Рефія ще в дві тисячі чотирнадцятому році знищила шахти на Донбасі, здавши на металобрухт насоси для відкачування води з шахт. До речі, вивезла обладнання заводу «Топаз», на якому я колись розпочинав свою трудову діяльність. Навіщо взагалі росіянам економічно розвинені райони? Там не те, що економічно розвиненого, а й взагалі каміння на камінні не залишається. Не потрібний народ Донбасу, а потрібні ресурси. А ви це тільки зараз зрозуміли? Визнали, що гопники і Майдан тут ні до чого. Те, що гопники, вони особливо і не приховували, але й Майданом лякати своє населення не перестануть. А ось і підтвердження, що нічого економічно розвиненого росіянам насправді й не треба.
Мы другие страны спасаем, бомбим. А нас, в принципе, бомбить не надо. Мы все тут разбомбили. Вот Ванина машина стоит. Мы сами тут все разбомбили уже. В принципе, все уже готово. Разбомбили, освободили. Заходи, живи.
Одна з глядачок, яка, судячи з усього, мешкає в країні-агресорці, дивується. Мало нам роздовбаних сіл і селищ, ще й українські руїни приберемо. Навіщо цей ідіотизм, не можу зрозуміти. Пояснюємо, тому що головна російська скрепа – це не намагатись жити краще, а зробити так, щоб сусід жив гірше.
І знову огидні співи Соловйова. Ми ж обіцяли, що його сьогодні буде багато. Соловйов язиком взяв Курахове і навіть привіз звідти табличку, щоб всі глядачі точно повірили, що він воює на фронті разом з бійцями так званої С В О. Погляньте но тільки на це позорисько.
Добрый вечер. Вот, если кому-то плохо видно, Донецкая область, Украина, Покровский район, Кураховская міська рада.
Але чекайте, сьогодні Курахове, завтра Берлін і Париж. І плювати, що брали Курахове рік, і плювати, що взяли руїни. Соловйов знає точно, що захопить увесь світ.
Я эти таблички из Берлина привезу, и из Бонна, и из Парижа.
Соловйов зовсім збожеволів. Невже самому не соромно, не гидко молоти всяку біліберду? Як він спить, їсть, живе, вбивця? А на ці питання вам відповість наш наступний глядач. Соловей – особливий птах, співає, лінощів не знає. А взагалі-то дивний цинік. Цинічність не виключає тупості та жадібності, жерти ж треба. Тому слиною бризкається в пропаганді. Тим більше дітей має багато, утримання наявної нерухомості вимагає бабла, все просто, ахінея. А далі наші глядачі знову нагадують, що важка пропаганда шкодить здоров'ю. Балабол із Бонна не привезе таблички, бо скоро йому самому табличку поставлять. До речі, що там Кеосаян? Кеосаян, між іншим, місяць у комі, лікарі описують його стан як стабільно важкий. Був би мозок, напевно, вже б помер. Повеселило вас намагання речниці російського М З С підколоти генсека НАТО. Офіційна представниця російського М З С Захарова закликала жителів країн Є С вчити російську мову. Нібито для саморозвитку, але насправді так вона відповіла генсеку НАТО, який сказав, що якщо Є С не збільшить воєнний бюджет, їм доведеться вчити російську. В когось ще є сумніви, що Росія буде воювати лише з Україною і ніколи не нападе ні на НАТО, ні на Є С.
Может быть, Рютте, как те самые сломанные часы, которые, несмотря на то, что не работают, но дважды в сутки все равно показывают точное время, сказал правильную вещь: учите русский язык. Только учите его не от страха, учите для самообогащения. Учите, потому что это красивый язык. Учите его, потому что а, выдающиеся люди нашей планеты в различные исторические периоды говорили на нем и совершали на нем исторические открытия.
Маша сама не зрозуміла, що сказала, бо без фені не зрозуміти. Будьте милосердні, не так вже й просто переходити з тюремно-кремлівської мови на московську. Може, ви ще хочете, щоб вони там в Міністерстві закордонних справ англійську знали? Абсурд. Якщо з російської мови прибрати матюки, то й рідну матір не зможуть діти зрозуміти. Після ефірів Соловйова матюків у московській мові більше нема, всі слова цензурні. Видатні люди Росії, які знають російську мову, чомусь їдуть за кордон. Ну правильно, видатні виїхали, а лишились або урки, або безвольні холопи. Чому тепер дивуватися?
Відреагували ви і на репліку з Останкіно, як друга армія в Росії розбереться з країнами Балтії. Країни Балтії – це банка шпротів для російського ведмедя. Така маячня прозвучала на ефірі у Скабєєвої з рота пропагандиста Леонкова. Вочевидь, той раніше потрібного спалив плани Путіна щодо продовження війни. Цікаво, що з ним після цього буде.
У нас армия сейчас именно такой и становится. Поэтому прибалтийские страны — это как шпроты в пасть нашего русского медведя, да, на один укус.
Наші глядачі знають, як зупинити руського ведмедя. Рецепт вам сподобається. Мало хто знає, що дикого ведмедя можна відлякати за допомогою фотографії Марії Захарової. Єдине, що можна додати, шкода ведмедя. Друзі, ми вже готуємо для вас нові випуски гарячих новин, тож дивіться і коментуйте, а ми відберемо ваші найдотепніші висловлювання.